В період новорічних свят в пологовому відділенні міста Пирятина народилося троє хлопчиків. З молодими мамами спілкувалися наші кореспонденти.
Двоє малят народилися в переддень Нового року, подарувавши своїм батькам подвійне свято.
Раніше у мене з Новим годом був праздник свято, але потім, коли рожала, було боль. А потім, як родила, теж вже праздник, тільки такий двойний, набагато приятніше стало. То що дитина — це чудо.
Перші пологи в новому році виявились передчасними. Першим в цьому році народився хлопчик вагою два кілограми вісімдесят п'ять грамів.
Не ждали так рано, он недоношенный. М, Мы он маленькие какие, всего два килограмма. То мы ждали чуть попозже. Нам надо было где-то на конец э, января. Но он за нами при- медперсонал ходит, заглядывает, помогает, подсказывает. э, Не оставляют ни на минуту нас.
Завдяки благодійним внескам вдячних породіль завершено ремонт в дитячих палатах. Пирятинське пологове відділення розраховане на п'ятнадцять ліжок, має три зали, в яких одночасно можуть прийматися пологи. дві тисячі п'ятнадцятого року в ньому з'явилося на світ сто тридцять дев'ять немовлят.